Не будемо розкривати карти, проте є певні успіхи на південному фланзі. Так ситуацію біля Бахмуту прокоментував керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш в етері спільного телемарафону. Каже, на цьому напрямку ворог зосередив п'ятдесят дві тисячі особового складу. Усіх сил намагається огризатися, проте сили оборони продовжують вибивати ворога.
На південному фланзі маємо успіхи, продовжуємо просування, вибивання ворога із раніше займаних позицій. Ворог складний, з боями, але відходить, він огризається. Проте наші мужні захисники завдяки їхній відвазі, завдяки їхній самопожертві, неймовірному подвигу продовжують рухатися та вибивати його з посадок та а, населених пунктів, які знаходяться на цьому напрямку. Загалом за минулу добу противник продовжував завдавати потужних артилерійських обстрілів. Відбулось шістнадцять бойових зіткнень та тричі застосовував противник авіацію. Окрім цього, двісті вісімдесят окупантів було ліквідовано, ще два взяті в полон.
Понад тридцять бойових зіткнень відбулося впродовж доби на українському фронті. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони продовжують відтісняти ворога на сході та півдні України, зокрема на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили тринадцять атак противника в районі Кліщіївки Донецької області. Противник безуспішно намагався прорвати оборону Збройних сил України в районах Курдюмівки та Андріївки. За результатами ведення наступальних дій Сили оборони мають успіх в районі Кліщіївки, витісняють противника із займаних позицій. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут минулої доби ворог здійснив одинадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Сєвєрного Рівнопіля Донецької області та Новодарівки Запорізької області завершилися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю.
п'ятсот тридцять окупантів знищили українські захисники минулої доби. Загалом від початку Великої війни наші воїни ліквідували двісті сімдесят дві тисячі триста двадцять загарбників. Поменшало росіяни техніки, чотири танки та стільки ж бойових броньованих машин перетворилися на купу металобрухту. Примусово замовкли п'ятнадцять артилерійських і дві реактивні системи залпового вогню. Поменшало в загарбників і засобів протиповітряної оборони на дві одиниці. До цілей не долетіли чотири ударні дрони рашистів. Їх збили захисники українського неба. Автопарк загарбників теж порідшав. У суботу зупинилося ще дванадцять військових автівок і п'ять машин спеціальної техніки ворога.
Крилаті ракети та ударні дрони запускав ворог по Україні вночі. Загалом, за даними повітряних сил, бомбити нашу державу летіли шістнадцять смертоносних снарядів. Шахеди запускали з російського Приморська-Ахтарська і мису Чауда, це окупований Крим. десять ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, літаки стратегічної авіації випустили з авіабази «Енгельс». Основний напрямок удару – Одещина. Силам П П О вдалося збити дванадцять ворожих цілей, всі дрони та шість ракет. Решта російського залізяча влучило по території цивільного аграрного підприємства у Березівському районі. Загарбники пошкодили сільськогосподарські угіддя і зерносховище. Там працюють усі відповідні служби. Повітряне командування «Південь» тим часом показало, як збивали російські ракети. І вночі росіяни завдали ракетного удару по Харкову. Після півночі чотири керовані ракети С триста поцілили по будівлі цивільного підприємства. Сталася пожежа. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Минулої доби по Харкову прилетіли п'ять крилатих ракет типу «Іскандер». Ворожі снаряди пошкодили будівлі цивільних підприємств і приватні житлові будинки. Поранені шість людей, їх ушпиталили. Крім того, у суботу загарбники обстріляли населені пункти у п'ятьох прифронтових районах. Загинули двоє мешканців Харківщини і ще двоє були поранені. Північна Македонія висилає з країни ще трьох російських дипломатів. Це вже третє таке рішення країни від початку повномасштабного вторгнення. Міністерство закордонних справ не уточнило причини, лише зазначило, що рішення ухвалили через інформацію про те, що дії дипломатів суперечили Віденській конвенції про дипломатичні відносини. Загалом балканська країна вже випроводила одинадцятьох російських диппрацівників. Військовий літак розбився в Італії. Він брав участь в авіашоу, під час якого і сталася трагедія. Винищувач впав на автівки, в одній з яких була сім'я. П'ятирічна дівчинка загинула, і старший брат, і батьки травмовані, і зараз перебувають у лікарні. Пілот встиг катапультуватись, він теж зараз у лікарні. За його словами, катастрофа сталася через те, що у двигун потрапив птах. Нині триває розслідування авіатрощі. А у Бразилії впав чартерний літак і загинули чотирнадцятеро людей. Це всі, хто був на борту. Катастрофа сталася у штаті Амазонас. Літак прямував до місця, де пасажири хотіли зайнятися спортивною риболовлею. Під час посадки повітряного судна йшов сильний дощ, і саме це могло стати однією з причин катастрофи. Правоохоронці розпочали розслідування, яку версію, як версію розглядають, власне, і помилку пілота.
Яблука із логотипом Зе Ес У. Фермери вигадують, як зацікавити покупців, адже врожай цього року є, а попиту немає. Південні області, які раніше закуповували яблука на переробку, зараз під обстрілами, тож внутрішній ринок збуту значно скоротився. Якими способами фермери намагаються збільшити попит, дізнавалися наші кореспонденти.
Ось такі яблучка вирощують в одному з господарств на Вінниччині. Щоб визріли патріотичні фрукти, дбають заздалегідь. І ще влітку. Коли яблуко виросло, але ще не набуло забарвлення, наліплюють наклейку і чекають остаточної зрілості. Таку ідею запозичили в Японії.
Ми вибираємо гарне яблучко, не мале, щоб воно було без парші, гарне яблучко, ми його наклеїмо, не повертаємо назад, бо якщо повернемо, воно пригорить. Потім, наскільки воно росте, наліпочка розширюється. Вона не шкодить яблуку, вона екологічно чиста.
Найкраще результат творчості садівників виглядає на яблуках сортів «Чемпіон» та «Ханікріс». Починали експерименти з наліпками смайликів, а тренд цього року – патріотичні наліпки, тризуб та літаки еф шістнадцять. Цього сезону врожайність фруктів висока порівняно з минулими роками. Площа господарства з яблуками понад тридцять гектарів. Тут вирощують від літньо-ранніх сортів, таких як «Женева Чемпіон», до зимових «Голден Фуджі», а ще вишні, груші та сливи. Якщо не вдасться продати весь запас, господарство має холодильник.
Симиренка, як раніше була традиційним сортом, трошки потрохи вже починаємо відходити. Переходимо на більш такі червоноплідні сорти. Голден ще користується попитом. Є трохи новацій в нас, червоноплідні, м'яко червона всередині яблука.
Для творчих експериментів найліпше підходять сорти «Чемпіон» та «Ханікріс». У сусідньому господарстві пан Василь має два гектари яблучних садів. Здебільшого вирощує пізно-осінні сорти.
Що вона окраса не взяла.
Садівник вирощує яблука понад п'ятнадцять років. Каже, з кожним роком таких садів, як у нього, дедалі більше, а ринок збуту не гумовий.
По-перше, нема вже особо кому їсти його, самі розумієте. О, то було і, в принципі, і Херсон возили на Херсон, і в Сімферополь возили, і де ми не возили його. О, а зараз що? Ну, Вінниця його не з'їсть, Київ. Все.
Після початку повномасштабної війни експорт деяких товарів майже повністю зупинився, бідкаються садівники. Та навіть попри низьку врожайність фруктів у Європі цьогоріч українських яблук там не чекають.
Зовнішній ринок ми пробуємо, намагаємося зараз наладити контакти і наладити збут нашої продукції на зовнішні ринки, але, на жаль, це не так просто із-за того, що логістичні витрати у нас значно перевищують, будемо говорити, дохідність наших підприємств. Тому складнощі великі.
Через хороший урожай садівники цьогоріч прогнозують відносно низькі ціни на яблука, тож сподіваються на збільшення попиту вже восени. А на патріотичні яблука попит є завжди, адже вони піднімають бойовий дух українців. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, Вінницька область, п'ятий канал.